Підводний човен Військово-морських сил Збройних сил України "Запоріжжя" сьогодні в рамках ходових випробувань здійснив черговий вихід в море. Під час перебування в морі екіпаж підводного човна разом з представниками промисловості перевірив роботу вузлів і механізмів з урахуванням висновків, зроблених під час пробного занурення, що відбулося минулого місяця з виконанням вивіски та кренування, а також в ході інших виходів в море корабля. Під час сьогоднішнього відпрацювання завдань вивіски та кренування "Запоріжжя" вперше здійснив занурення на перископну глибину. Підводний човен занурився на глибину чотирнадцяти метрів, після чого дав хід і сплив на поверхню на ходу. За словами голови приймальної комісії, начальника штабу Центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України, капітана першого рангу Романа Гладкого, екіпаж "Запоріжжя" під час виходу в море діяв впевнено і грамотно. Виконання вивіски та кренування з зануренням на перископну глибину є одним із найбільш складних етапів ходових випробувань. Тому з представниками промисловості ми ретельно до нього готувалися, зазначив офіцер. Скрупульозно перевірялися здійснення розрахунків, виконано комплекс заходів щодо забезпечення безпеки підводників. Зараз можу констатувати, екіпаж з честю впорався з цим відповідальним завданням. Випробування на перископній глибині пройшли успішно, наголосив капітан першого рангу Роман Гладкий. Пошуково-рятувальне забезпечення ходових випробувань в морі здійснювали рятувальний буксир «Кременець» та санітарний катер «Сокаль» українських В М С. Крім того, за спільною домовленості в базі в готовності перебували визначені сили та засоби Чорноморського флоту Російської Федерації.